Сьогодні хочу показати вам ще один смачнющий варіант закатки огірків, а також і кабачків на зиму. Це моя інтерпретація мого ж рецепту прованс, але смак виходить зовсім інший, а головне простіше в приготуванні. Підходить як для дрібних огірочків, так і для великих огірків і також кабачків. Просто нарізаємо або кружальцями, або напівкружальцями. Я сьогодні буду готувати в трилітрових банках. Ви можете брати будь-який об'єм. Отже, на дно кожної банки кладемо тархун. Якщо не любите, можна не класти, але він дає круту текстуру і легкий аромат. Далі обов'язково додаю листя хрону. Вся зелень може бути як свіжою, так і сушеною, яка у вас є. Наступним іде обов'язково кріп. Можуть бути стебла кропу, порізані ось так для зручності, можуть бути шапочки кропу, без різниці. Відправляю також в баночку. Йдемо далі. Кілька горошин духмяного перцю, пучечку звичайного перцю горошком. Краще за все, якщо у вас є суміш перців, щоб там був і білий, і рожевий. Якщо немає, додаємо просто чорний. Обов'язково шматочок гіркого перцю. Це для ароматики. Якщо ви любите гостре, то тоді просто кладете більше самого гострого перцю. І на трьохлітрову банку достатньо чайної ложки сухої гірчиці в зернах. Все це відправляємо також в баночку. Далі йдуть часник і цибуля. Цих інгредієнтів багато не буває. Чим більше, тим краще. Вони і дають насичений смак та аромат нашим овочам, і чудово самі маринуються, і потім з'їдаються так само разом з огірочками. І тепер викладаємо овочі. Ще раз кажу, це можуть бути огірки, це можуть бути кабачки, це може бути мікс огірки з кабачками. Так також дуже смачно. Е, жопки я обрізаю на огірках. Ось приклад, повна баночка наложена ціленькими огірочками. Наступний варіант. Огірочки нарізані кільцями. Я нарізаю десь сантиметрової товщини.
І ось баночка знизу огірки ціля, ціленькі, а зверху півбаночки порізані кільцями і напівкільцями кабачки. Також десь сантиметр завтовшки. Все, тепер ставляємо, гріємо воду, доводимо до кипіння. Заливаю баночки окропом, накриваю кришечками і залишаю хвилин на п'ятнадцять-двадцять. Далі зливаю ось цю воду з банок. Відміряю собі чотири літри. Чому чотири літри, зараз поясню. А всю залишившуся виливаю геть. Як зрозуміти, скільки нам потрібно оцієї води, якою прогрівались овочі для маринаду? На одну літрову баночку приблизно розрахунок іде триста мілілітрів. Так як в мене банки трьохлітрові, і ми всі знаємо, що банка три літра, да, може бути ось так, а далі ще об'єм. Тому я беру не дев'ятсот мілілітрів води на кожну трьохлітровку, а літру. Ставлю в каструлю і доводжу до кипіння. Якщо у вас літрова баночка, беремо триста мілілітрів, якщо двохлітрова, беремо шістсот мілілітрів води. Водичка в каструлі закипіла, висипаю туди цукор, сіль і розмішую до повного розчинення. Хорошо перекипів розсол з цукром і сіллю. Знімаю з вогню і вливаю сюди оцет. І тепер швиденько, поки гаряче, заливаю баночки. Все, баночки закатала, тепер відношу, перевертаю на кришечку і укутую до повного вихолонення. А потім відправляємо в погріб, можуть зберігатися і в квартирі, наприклад. В нас такі огірки стоять в коридорі дуже довготривалий час і нічого з ними абсолютно не стається. Тому готуйте. За смаком схожі дуже на прованс, але на прованс вони будуть схожі, якщо ви не дасте оцих усіх травок. Хрону, розмарину, тоді, не розмарину, таргуну. Якщо ви не будете класти всі ці травки, то вони будуть схожими за смаком на прованс. Якщо ви додасте хрін, таргун, можете листя смородини, листя вишні, все, що вам забажається, то смак буде інший. Тут немає моркви, це також впливає на смак. Тут немає готової французької гірчиці, це також впливає на смак, а зерна гірчиці сухі додають зовсім інший смак, не такий, як готова французька гірчиця. Ну і плюс набагато легше готувати, не потрібно стерилізувати. Тому катайте, зима спитає, що влітку робили.